У Львові стає нагальною проблема незаконного будівництва або такого, що ведеться з численними порушеннями. 16-поверхівку «Дипломат Тавер» за адресою проспект Чорновола, 45Б будують саме на тій території, де у часи Другої світової війни було так зване львівське гетто нацистів, а в повоєнний час там знаходилася радянська пересильна тюрма номер 25, звідки відправляли на етапи у виправно-трудові табори ГУЛАГу мешканців Західної України.
Зараз у Львові є гуманітарна катастрофа щодо збереження пам'яті. І на території гетто будується хмарочос, де будівництво взагалі заборонено, оскільки це є територія регульованої забудови і це є територія ЮНЕСКО. Там є безліч поховань. Висновок рятівної археологічної служби, що там більше сотні тисяч замордованих людей.
Голова фракції Української Галицької партії у Львівській міській раді Тарас Чолій на сесії 1 грудня звернувся із депутатським запитом щодо цього сумнівного будівництва. Перед цим він побував на цьому будівельному майданчику та подавав запити в органи влади, щоб з'ясувати всі обставини та можливі порушення.
Там є низка порушень, зокрема, забудовником не було отримані містобудівні умови та обмеження, будівництво ведеться на підставі архітектурно-планувального завдання, термін дії якого вже минув. У декларації про початок будівельних робіт вказано будівництво офісного центру, на офіційному сайті забудовника оголошено про продаж квартир. Також інспекцією ДАБІ було складено протокол про правопорушення, видано припис та накладено на забудовника штраф, ну, там смішний штраф насправді.
Треба підкреслити, що департамент ДАБІ надав дозвіл на будівництво офісного центру з підземними автостоянками, але на офіційному сайті забудовника йдеться про продаж одно-двокімнатних квартир у «Дипломат Тавер». І будинок матиме, як зазначено на тому ж сайті, 16 поверхів. Забудовники ще не залили фундамент, але роботи активно ведуться. Керівник єврейської релігійної громади Турей Загав Мейлих Шейхет стверджує, що забудовник поводиться на будмайданчику по-варварськи.
Зараз вивозять землю для будівництва цього хмарочосу, перемішано з останками. Ці останки вивозять в Дубляни. В Дублянах їх перевантажують через деякий час, роздивляючись довкола, щоб не було свідчень, і таким чином вивозять взагалі пам'ять і вивозять останки людей, які були замордовані. Це є дуже великий злочин.
Тарас Чолій вимагає негайно припинити це будівництво, щоб не мати проблем, як уже не раз було з іншими незаконними будівництвами. І Львівська міська рада має для цього усі можливості та повноваження.
Я вас особисто, Андрій Іванович, прошу вжити максимальних заходів, поки там ще не залитий фундамент, тому що буде так само, як з будівлею на Лукаша. Тому що 16 поверхів в цій зоні є недопустимо, тому що це буде найвища будівля На цій території. Крім того, поруч є музей «Територія терору», є палац Хоткевича, є єврейський меморіал, тобто є вже сформована така достатньо культурна зона, тихенька зона, там лише би працювати з парками, скверами, і ні в якому разі там не можна будувати ніяких високоповерхових будинків.